Мої вітання! Сьогодні маю для вас декілька новин. Після запуску Всеукраїнської школи онлайн я отримала від вас безліч відгуків та запитань щодо організації дистанційного навчання для учнів початкової школи. Тому насамперед гарна новина для наймолодших школярів та їхніх батьків. Незабаром для учнів з першого по четвертий клас почнеться трансляція відеоуроків з чотирьох предметів: українська мова, математика, наука і мистецтво. Ну і як же без корисних розваг? Після закінчення уроків на учнів щоразу чекатиме цікавий мультфільм про дивовижні факти з історії нашої країни. А ще Всеукраїнська школа онлайн стає безбар'єрною. Всі відеоуроки будуть супроводжуватись перекладом жестовою мовою. А для дітей з порушеннями зору створюється версія із звукоописом. Адаптовані відеоуроки будуть доступними на YouTube-каналі Міністерства освіти і науки. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім українським вчителям. Ви неймовірно швидко опановуєте нові технології та формати. Вчитесь самі, аби продовжувати навчати наших дітей. Спасибі вам! Бажаю всім гарного настрою та здоров'я. Побачимось!